Я не знаю, як ви, а, ви взагалі помітили, я помітили, що останнім часом дуже багато українок, наших дівчат, жінок, вони виходять заміж за іноземців. Ви помітили? Ну, насправді біда, біда. Я не розумію, чому це трапляється. Ну, зараз, чому не вистачає наших мужчинах? Дівчат, ну все ж є. Хо- Хоч перегар кожен день, є. Може, попри шкарпеток не вистачає, ну, будь ласка, ти хочеш. Це трохи не без прелюдії. Ну, хоч кожен день через п'ять. Будь ласка. Єдине тільки, знаєте, в чому проблема? Наша українська жінка, коли виходить заміж за іноземця, вона не здогадується, що весільні традиції там, то не то, що тут. Так що я хочу, щоб ви, українки, були готові. Отже, українки на весіллях у різних країнах світу. Ваші оплески. Українка в Америці, місто Нью-Йорк, район Бруклін. Згідно місцевих звичаїв, під час весілля українська наречена має помити в мисці ноги свекрухи, потім ноги свекра, потім брата молодого, потім всіх його корефанів, і так кожен день вона йде на біла йолка в всьому районі. Голландія. В Голландії на весіллі дуже весело. Більше того, ржачно. Ну, реально всятися можна. А все через те, що Голландія — це єдина країна, де на весіллі з'їдається все. І чисту, місце лишається, салфетки жруть. Попередьте дружок про те, що в Голландії на весіллі дружба цілує не їх, а другу дружбу. І хай не ображається і збереться з тим, що вельм в кінці весілля скурять. Індія. Виходячи заміж за індуса, українка має усвідомити, що до шлюбу її не поведуть. Чого? Бо її поведуть до священної корови. Дружок на весілля не беріть, бо молодого дружби має слово. От жарко буде, коли заспіваєте, хай підцілує старшу дружба дружку. Далі до протоколу. Дорогі молодята, вісіться забельки, далі корова помете хвостом, оголошує чоловікові дружини. Гірко в роті, бо корова без крутить. В Сомалі, ну тут же тако. Як же жениться на свої хай жениться. Єдине, що не дозволяйте красти молоду на весіллі, бо, як показує практика, буде викуповувати півтора два роки. Китай. Отут є один плюс на Китай. Коли ти там на весіллі вдягаєш китайську весільну сукню, на тебе ніхто не скаже, що ти бичка.